Тому що приходить сюди в прийомну, там заяву на ім'я директора.
Іван Свищо був одним із ініціаторів круглого столу. На своєму прикладі учасник військових дій в Афганістані намагався довести: проблема утримувачів та надавачів послуг існує і набирає обертів.
Будьте добрі, ви дайте мені міг мені сказати, я вам сочувствую чи вам Знаю, які наболівші питання, будьте добрі, коректно.
Особливу увагу чоловік звернув на роботу однієї з обслуговуючих компаній.
Я дуже...
За його словами, в цій комунальній структурі його та колег ігнорують. Мова йшла і про різного роду платежі.
На якій підставі ви у мене удержите ці гроші? На якій підставі ви берете гроші, але нічого не робите в нашому районі? Наскільки я знаю, наші люди у моєму під'їзді, в сімнадцятому домі, самі платять за те, щоб покрити кришу.
Якщо вами не надаються послуги, ви повинні зменшувати оплату, так? Є таке, якщо вам це відомо. Може, вам не відомо, я вам його роздрукую і надам.
Представник компанії, яку афганці звинуватили у неналежному виконанні обов'язків, був небагатослівним і наголошував, розбиратися в цих питаннях буде, та не під час круглого столу.
Розбиратися конкретно зараз особисто, я не хочу переходити на особисті речі і зараз розбиратися особисто.
Коли почали обговорювати питання вивозу сміття та чистоти в місті, керівник підприємства «Аве Мукачево» сама звернулась до присутніх.
Ідучи сюди на нараду, я отримала від диспетчерської служби актуальний стан наших контейнерних майданчиків. І ви знаєте що, мені хочеться перед кожним з вас, перед кожним мукачівцем просто вибачитися. Вибачитися не тому, що ми не працюємо, а вибачитися за наших колег, які на наші контейнерні майданчики на сьогодні вже навозили просто десятки метрів кубічних гілок, вуличного змету і всякого іншого непотребу.
Говорили за круглим столом також про проблеми водоканалу, управління міського господарства, електриків. Учасники обговорення пообіцяли розібратись і все ж знайти золоту середину.
А в акті передачі.